Кіт Келлог звинуватив Україну в ескалації.
Рівень ризику зростає.
Коли почнеться обмін полоненими? Я, Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Росія вдарила по одному з навчальних підрозділів на Полтавщині. Про це повідомили у сухопутних військах. Завдяки продуманим заходам безпеки та укриттям вдалося уникнути жертв, хоча є поранені, які госпіталізовані. Для розслідування створили комісію, результати якої оприлюднять пізніше. Ну а в цю суботу та неділю буде обмін військовополоненими. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Росія готова обміняти п'ятсот військових, але Україна наразі не отримала ці списки.
Підтримати, але ми пропонуємо русським припинення вогню до зустрічі лідерів. Моя така думка особиста. Перше, ми готові до зустрічі, одразу хочу, щоб не було будь-яких інсинуацій. Зустріч на вибір русських, Стамбул, Ватикан, Швейцарія, все це є. Ми пропонуємо зустріч а, з понеділка в будь-який день. А чому припинення вогню на рів... до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо. Режим припинення вогню. Так, з американським моніторингом, з американським, з американськими гарантіями посередництва.
Натомість Захарова заявила, що Росія розпочне найближчим часом процес передачі Києву шість тисяч тіл українських військових.
Вопросов, то договорились о следующем. Первое. Провести паритетный обмен военнопленными численностью не менее тысячи человек с каждой стороны, в первую очередь категориями раненые, тяжело больные и военнопленные возрастом до двадцати пяти лет. Сейчас согласовываются окончательные цифры по паритету. Мы предполагаем, что это будет, наверное, тысяча двести человек с каждой стороны, и это снова будет самый большой обмен военнопленными. Начать готовы седьмого, восьмого, девятого июня. Мы со своей стороны полностью к этому готовы. Второе. Создать линию связи для оперативного решения вопросов о срочной передаче друг другу тяжело раненых военнопленных вне рамок общих обменов. Третье. Мы предложили в одностороннем порядке передать Киеву более шести тысяч тел погибших военнослужащих ВСУ. Передать их Специальными машинами, вагонами, рефрижераторами, где они хранятся. Готовы это тоже начать делать в ближайшие дни.
Ну і ще на Москві там волають, бо закликають Лондон і Вашингтон вплинути на Київ, щоб зупинити ескалацію у війні. Про це заявив заступник глави М З С Сергій Рябков. Це так він коментував удари по аеродромах та підриви залізничних колій на Росії. І до слова про росіян, вони почали скуповувати картонні труни замість дерев'яних, бо ритуальні послуги здорожчали. Уперше очільник Пентагону пропустить засідання Рамштайну. Міністр оборони США Піт Гегсет вперше за три роки з часу заснування контактної групи не візьме участі в її засіданні. Американський чиновник на умовах анонімності підтвердив Associated Press, що Гегсет також не братиме участі за допомогою відеозв'язку. Видання повідомляє, що це останній із серії кроків, які США зробили, щоб дистанціюватися від війни в Україні. Ну, а напередодні у США керівник Офісу президента Єрмак зустрічався зі спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. За його словами, Росія робить усе, аби не припиняти вогонь, і цьому варто покласти край через силу.
Обговорили ситуацію на фронті, результати зустрічей в Стамбулі, важливість посилення санкцій проти Росії та оборонну допомогу Україні. Також говорили про викрадених Росією дітей.
Ну і ще Єрмак зустрівся зі Стівом Віткофом, який полюбляє їздити до Москви. Каже, розповів про реальну ситуацію на полі бою та запросив Віткофа відвідати Україну, щоб побачити ситуацію на власні очі. Ну а речниця Білого дому Каролайн Левіт дала зрозуміти, що саме Трамп ухвалюватиме остаточне рішення щодо потенційного посилення санкцій проти Росії. Ну а на Сумщині лише за добу Росія окупувала Андріївку та Водолаги, повідомляє Діпстейт. Як писали аналітики кілька днів тому, просування росіян пояснюється постійним тиском та великою кількістю піхоти. Зараз відстань до Сум приблизно двадцять кілометрів. Подальше просування дозволить окупантам ефективно застосовувати F P V-дрони по місту та тероризувати населення. Зараз на Сумщині підлягають евакуації двісті тринадцять населених пунктів. Ще понад тридцять п'ять тисяч людей залишаються в зонах постійної загрози. Ну а представник Трампа Кіт Келлог заявив, що спецоперація С Б У «Павутина» підвищила ризик ескалації конфлікту. Водночас він каже, що ця операція стала серйозним ударом по іміджу Росії і показала, що Україна не збирається здаватися.
Коли ви атакуєте частину національної системи виживання супротивника, тобто його тріаду, ядерну тріаду, це означає, що рівень ризику зростає, бо ви не знаєте, що зробить інша сторона.
Each has its own style of warfare, and we're seeing now drone warfare, and we're gonna have to adapt to that and look at that. And it's not so much the damage done on the bombers, which was uh, what you call the bear with the, in the NATO terms, we call them bear and blackjack, uh, because the twenty-twos, the two pull off twenty-twos, those are the swept wing ones that they're, they're all nuclear capable.
Це дуже смілива атака. Але коли ви це робите, цілком зрозуміло, що решта рівнів зростуть. Я думаю, що саме цього ми намагаємося уникнути. Україна, по суті, каже, що ми теж можемо грати в цю гру.
Ну а генсек НАТО нагадав, що Росія використовувала ці свої стратегічні літаки для ударів по мирних українських містах, хоча і не надав оцінку, як операція вплине на перебіг війни.
Давайте не забувати, що засоби, які були атаковані, Росія використовувала для атак на невинних людей, які ведуть повсякденне життя в українських містах та громадах. Тож я думаю, ми маємо взяти це до уваги.
Ну і ніж в спину від Франції і Бельгії. Вони два найбільших покупці російського скрапленого природного газу відмовляються підтримувати запропонований Єврокомісією план щодо відмови від поставок газу з Росії. Про це пише The Politico. За даними видання, ці країни вимагають додаткових гарантій щодо економічних та юридичних наслідків цього кроку, перш ніж ухвалювати рішення. Ну а Велика Британія вдесятеро збільшить постачання безпілотників Україні і передасть нам до квітня двадцять шостого року сто тисяч дронів. Про це говориться у заяві британського Міноборони. Для того, щоб наростити випуск дронів, Лондон вкладе рекордні триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів у їхнє виробництво. У військовому відомстві зазначили, що плани різко збільшити постачання дронів Києву продиктовані тим, що Збройні сили України продемонстрували ефективність їх використання на полі бою. Ну і кадрові перестановки. Зеленський призначив Михайла Драпатого, колишнього командувача сухопутними військами, командувачем Об'єднаних сил зе ес у. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, після довгих обговорень вирішили, що він зосередиться виключно на бойових питаннях, щоб повністю займатися фронтом. До цього Драпатий очолював сухопутні війська. Хто прийде йому на заміну, поки невідомо. Так само нову посаду отримав Роберт Бровді або Мадяр, якого призначили командувачем сил безпілотних систем зе ес у. Це на місце Вадима Сухаревського. А тепер Сухаревський буде заступником командувача оперативного командування «Схід». Ну і також Олега Апостола призначили командувачем десантно-штурмових військ замість Ігоря Скибюка. Апостол з дві тисячі чотирнадцятого року бере участь у бойових діях на сході України. З кінця двадцять другого року підрозділи під його командуванням ведуть активні бойові дії на Донеччині, Харківщині та Луганщині. У лютому двадцять четвертого року Апостол очолював дев'яносто п'яту окрему десантно-штурмову бригаду і з серпня долучився до бойових дій Сил оборони на території Курської області. Також президент України звільнив Олександра Білоуса з посади заступника командувача Національної гвардії України. Одіозна справа Тетяни Крупи. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила під вартою колишню головну лікарку Хмельницької обласної МСЕК. Хоча їй орендували квартиру біля НАБУ, вона розповіла в суді, що боїться ракетних атак в СІЗО, а ще в неї астма, тому умови перебування їй там згубні. Захист просив змінити запобіжний захід або зменшити розмір застави, який зараз складає сто дванадцять мільйонів гривень. Але суд лишив Крупу під вартою до тринадцятого липня.
Моя підзахисна Тетяна Васильівна, вона вже дев'ятий місяць перебуває в СІЗО і Ми вважаємо, що на цьому етапі її необхідність перебування, скажімо так, в умовах позбавлення волі, вона вже не є доцільною. І слідство продовжує посилатись, що вони здійснюють дуже багато доказів, що ми можемо дуже сильно перешкоджати кримінальному провадженню, але на цьому етапі, на завершальному етапі, це не так. І, ну, ми дійсно не бачимо підстав, чому її надалі утримувати в СІЗО. Ми не заперечуємо, нехай продовжується розслідування, нехай відбувається збір доказів.
Ну і на цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.